З предметом в руках, в мене м'яч. Стали на колоду, тримаємо рівновагу, взяли м'яч і, не поспішаючи, приставним кроком просуваємося вперед, в сторону. Доброго дня, малята! Сьогодні у нас стрибок у довжину з розбігу у яму з піском. Відійшли від ями на п'ять-шість метрів і розбігаємося. Активно відштовхуємося однією ногою і допомагаємо руками при стрибку. Так, починаємо. Спробуйте, і у вас все вийде. Кидання м'яча обома руками знизу у горизонтальну ціль. Давайте спробуємо попасти в кошик. Цілимося краще. І ось так. Ще раз спробуємо ось такий м'яч. І ось так.